Кулаками махайте.
Нічого не можна Ні.
Але на весіллі, правда? З понеділка на вівторок гори всі курили, там гуцули з пепсі-коли горілку гонили. Раз пішов я з дівчиноньку в черешеньки рвати, вона залізла на черешню, я почав збирати. Збираючи черешеньки, до горі подивився. Та я думав, що в черешні рай Божий творився. Кажи, діду, каже, діду, я твоя бабина, та помало лізь на мене, бо я не драбина. Твої гості я співаю зрану, та ще мушу заспівати бабину розправу. Та як любив дідо бабу сім раз до обіду, але й бабка покрикує, кілей ще діду. Дідо каже, дідо каже, я від мене годин. Іди, діду, попоїсти, може ти годин. Пішов дідо попоїсти сметани та й хліба. Але й бабка вже готова, чекає на діда. Аби тобі, дідусику, так легко конати, та як мені вже готові на тебе чекати, аби й тобі, дідусику, смертенька коротка, на ївисті, на пивисті кортить тебе блюзка. Понеділок я не роблю, бо то перша днина, а у вівторок я не роблю, мамка не робила, а в середу я не роблю, хрести не справляла, а у четвер я не роблю, бо я сі родила, а в п'ятницю я не роблю, бо то пісна днина, а в суботу я не роблю, бо послідна днина, а в неділю каже брати, та їсти варити. На то Бог дав неділеньку, треба відпочити. Але й то та, та й жіночка, та й відпочивала. Як прийшлося умирати, сорочки не мала. Як прийшлося, вона умерла, голову нарядили. Котре було грішне тіло, покришку накрили. А як прийшов піпіздіком, та й забагакали. А що ви там під покришку в газду приховали? А як прийшов, та й махнув кадилом, а покришка як упала, то всі роздивило.
Та ніхто так не бідує, як старий бідує. Дідо пресі, баба гидесь, бабка сі нервує. І ще одну. Та нікому не давала, лише раз німому. Бо німому добре дати не скаже нікому.
Свій весільний танець розпочати, аби Бог поміг цим газдам, нашим молодим, добрі, злагоді, любові, щастя, радості з Богом. Ой, брате, товаришу, танець зачинаю, поможи ми, Господок, святий Миколаю. Ой, брате, товаришу, я буду співати, що ви тобі, товаришу, легко танцювати. Ой, брате, товаришу, я буду гудіти, що ви тобі, товаришу, легко танцювати. Я минає неділенька, минає, минає, і я вже Любка не цілюю, та не обіймаю. Мене Любка не цілює, та не обіймає, і горілки мій не купує, рації немає.